Іди звідси! Іди звідси! Ганьба! Я там нічого я тут слова не маю, поправку не можу голосувати. При чому тут? Просто козел! Ну просто козел взагалі. Ти що тут власник цієї трибуни? Хто ти такий? Жулік! Жулік і ганьбіст! І що? Я хочу голосувати, я хочу виступати. Ви посмотрите, що робиться. Вони вже слово навіть не дають.
Неможливо здійснювати речі, які ви зараз здійснюєте.
Які речі здійснювати? Які речі? Я хочу виступати і говорити по своїй правці. Все, що я хочу. Хочу голосувати правку, яку буду слова.
Пане Олексій, ви дуже правильно сказали, ви хочете виступати по своїй правці. Я надаю вам можливість
Це просто якась ганьба. За, за ці ганебні гроші отак ганьбитися. Так ви мене забираєте слово. Дайте мені говорити все, що я вважаю за потрібне.
Ви можете говорити.